Доброго святкового ранку вам, поважні професори, викладачі та гості.
Вітаємо, дорогі наші випускники!
Чотири роки тому ви ступили на тернистий шлях пізнання наук як студенти Хмельницького національного університету.
Тони вивченої інформації, безсонні ночі, дедлайни.
І ось ви вже за крок до такого бажаного і омріяного диплому.
Серед наших випускників, студентів та співробітників, на жаль, є й ті, хто своїми життями зупиняли ворога.
На їх честь на території університету зведено стелу «Героям слава!».
Хвилиною мовчання ми віддаємо їм шану.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
В цей складний час ми з вами наближаємось, формуємо і удосконалюємо нашу державу. Війна створює перепони, війна – це те, що руйнує, на жаль, наші мрії. Сьогодні, не дивлячись на ці складні перипетії, ми з вами стоїмо тут, ми радіємо тому, що ви отримуєте перші свої дипломи в стінах своєї альма-матер. Ми маємо надію, що ви в майбутньому будете продовжувати підвищувати свою кваліфікацію в нашому рідному університеті, адже ви повинні навчатися протягом усього свого життя. В сучасному інформаційно-комунікативному суспільстві той, хто навчається протягом життя, той і буде здобувати результат. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам сил, наснаги у цей складний і непередбачуваний час. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Головна надія нації полягає в належній освіті її молоді. Відповідно до наказу ректора Хмельницького національного університету від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року нагородити грамотами та дипломами з відзнакою кращих студентів-випускників дві тисячі двадцять п'ятого року.
До привітального слова запрошується заступник начальника департаменту освіти Хмельницької обласної військової адміністрації Ольга Павлюк.
Вітаємо вас з важливим та зворушливим моментом завершення вашого студентського шляху. Попереду вас чекають нові горизонти, нові емоції, нові мрії, нове життя. А позаду роки, які назавжди залишаться в вашому серці. А це перші ваші перемоги, справжні і вірні друзі, справжні викладачі, які завжди вірили у вас. Сьогодні ви залишите стіни свого славетного університету, але знайте, що його тепло, його знання і його підтримка завжди буде поруч з вами. Завжди вірте в себе, шановні випускники, і знайте, що ви здатні на більше, аніж думаєте. Бажаю вам безмежного щастя і саме головне, щоб супроводжували по життю вас тільки хороші і добрі люди. В добру путь, шановні випускники!
До привітального слова запрошується перший заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук.
Якраз десь цими днями Буде двадцять років, як я переступив поріг цього університету, п'ятнадцять, як його покинув. Єдине, що хочу сказати, що час невблаганний, він біжить дуже швидко і ненастанно. І побажати вам, як кажуть римляни, як казали римляни, капре дієм, зловити його, відчути цей момент. Тому що саме від вас буде залежати від того, чи будете йти своїм шляхом, чи будете блукати як в пустелі. Чи ви будете знати свою ціль, або навпаки ні. Чи будете успішними, або навпаки розпачливими і не знати, що вам робити в цьому житті. Чи будете щасливими, або навпаки. Це все буде залежати від вас. Від того, як ви будете вірити в себе, як ви будете мати ціль і йти до неї. Тому що насправді успіх – це не постійно перемагати. Успіх – це не не зазнавати поразки. Успіх – це підноситись кожного разу, коли поразка прийняла вас. Успіх – це кожного разу усміхатися їй і рухатись далі, можливо, до наступної поразки, але підніматись кожного разу знову і знову. Тому що ваш шлях такий. Тому що поразка – це так само частина успіху. Це досвід, який ви повинні з собою мати. Успіх – це так само піт і сльози, а інколи навіть і кров. Але це так само частина вашого життєвого шляху, який ви повинні пройти. Тому цей день бажаю вам відкрити двері світу, який ви повинні жити, який ви повинні пройти, і бажаю вам в цьому світі досягти успіху і бути щасливим. Слава Україні!
До привітального слова запрошується
Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук.
Слава Україні! Шановні випускники, батьки, викладачі, сьогодні тут, хоч ми на вулиці, але відчувається така величезна позитивна енергетика від вас, шановні випускники. Я хочу побажати, аби ця енергія, яка сьогодні у вас присутня, супроводжувала вас усе ваше життя, аби ця енергія була таким фундаментом вашого майбутнього успіху. Я хочу передати вам щирі вітання з вашим, насправді, дуже важливим святом. Це ваш дуже важливий етап у житті. Вітання від Хмельницького міського голови Олександра Симчишина.
І я вам хочу побажати, аби ті мрії, які ви маєте, ті плани, які ви перед собою ставите, обов'язково реалізувалися. Ми живемо в дуже складний час, ми живемо у часи дуже великої війни. Вчора ми мали два прощання в Хмельницькому, сьогодні ми маємо два прощання в Хмельницькому. І це я кажу для того, аби кожен з нас знову ж таки зараз, сьогодні усвідомив, яку можливість ми маємо завдяки Збройним силам України. Ми маємо змогу навчати, навчатись, працювати для Хмельницького, для України і для того, аби усі ми жили під мирним жовто-блакитним небом. Удачі всім вам, нехай у вас завжди, шановні випускники, буде зелена і світла дорога. Слава Україні!
До слова запрошуються декани факультетів.
Шановні випускники, батьки, шановні викладачі, це свято не тільки для випускників, це свято також і для науково-педагогічних працівників, інших працівників університету, які забезпечували освітній процес. Хмельницький національний університет один із небагатьох університетів, який може пишатися тим, що випускники всі успішно складають іспити. Я маю на увазі єдиний державний кваліфікаційний іспити. Бажаю вам всього найкращого, бажаю наснаги, успіху у всьому.
Вітаю, шановні гості, шановні випускники. Знову ж таки, пам'ятайте, що ви тут не гості, ви завжди будете для нас залишатися членами нашої сім'ї. Ви є саме тими творцями цього свята, і все керівництво, ваші знайомі, друзі, батьки сьогодні знаходяться тут, щоб віддати вам знак поваги і пошани за те, що ви є гнучкими, цілеспрямованими, і ви завжди доводите вашу справу до кінця.
Бажаю, що ви себе знайшли в цьому житті, а ми вами тільки гордилися. Миру, добра, тепла, злагоди, удачі, натхнення, здоров'я міцного. Бажаю вам всім.
Шановні випускники, бажаю вам е, щасливої долі, великих професійних здобутків, нових наукових звершень, творчості, наснаги і найосновніше – миру нашій Україні, перемоги якнайшвидшої нашій Україні, щоб ми могли спокійно жити, творити і працювати.
Завдяки вашій силі, вашій наполегливості ви сьогодні на цій площі отримуєте дипломи. А я переконаний в тому, що ваша сила і ваша наполегливість забезпечать ваше успішне майбутнє. Ви, в свою чергу, забезпечите успішне майбутнє України. А Збройні Сили України зроблять це майбутнє переможним. Слава вам, слава Збройним силам України, слава Україні!
Сподіваюся, ви повністю виправдаєте почесне звання випускника Хмельницького національного університету. Ми пишаємося вами, молодими, наполегливими, талантливими. Бажаємо вам особистого зростання, щастя на вашому життєвому шляху. І хочеться побажати, щоб ваш життєвий шлях ви пройшли з відкритим, добрим серцем.
Шановні випускники, факультет управління адміністрування та туризму вітає вас з таким чудовим днем. Любіть Україну, цінуйте родину. Ми вас любимо такими, які ви є. І, звичайно, запрошуємо до навчання в магістратурі. І плануємо провести з вами наступні півтора роки. Слава Україні!
Сьогодні ваш особливий день, сьогодні ваше свято. Сподіваюсь, що ми навчили вас критично мислити, працювати в команді, що ви тепер готові долати будь-які виклики. Наш університет завжди радий вас бачити, двері завжди для вас відкриті. Вам успіхів, вам міцного здоров'я, вам здійснення ваших мрій, нових цікавих проєктів і, звичайно, нашій країні миру і процвітання. Слава Україні!
Від імені випускників слово надається
голові студентської ради університету Дар'ї Лебідь.
Вітаю всіх своїх колег, друзів, вітаю всіх абсолютно випускників, батьків, всю нашу студентську родину. Дуже дякуємо всьому викладацькому складу, по-перше, за мотивацію і натхнення. Тому що якби не було мотивації і натхнення, то всі ті неоціненні знання точно не прийшли б нам в голови. І було б дуже дивно не згадати повністю наш Хмельницький національний університет, тому що це стало, це таке місце, яке дало нам змогу шукати себе, і я впевнена, що ми себе знайшли. Я неймовірно вам всім вдячна. І для того, щоб а, символічно а, закінчити цей один наш шлях, а, студентська рада від імені всього студентства створила таку капсулу часу. Вона є абсолютно символічною, вона зібрала переживання, вайби, надії, які ми прожили протягом цих чотирьох років. Насправді, довго думали, кому ми можемо її довірити, і вирішили, що найнадійнішим охоронцем цієї капсули часу може стати наш любий ректор.
Я її буду зберігати в кабінеті і поставлю.
One look, give 'em whiplash. Beat drop with a big flash. 집중해 좀 더 think fast. 이유 넌 이해 못해. 왜 이제야 너와 did that? Day one 너와 been bad. Don't stop 흔들린 채. 무리해도 can't touch that. Can't touch that. Yes, I'm rude. Yes, I'm rude. Baby, how do I look? How do I look? 아리따운 날 입고 따따라따라. Baby, how do I look? How do I look? 아리따운 날 입고 따따라따라.